Такого гольфа по такій ціні ви точно не знайдете. Згадайте мої слова. Так, 2003 рік, але всього один косметичний підкрас. Жодного рижика по кузову ви не знайдете. З 1,4 двигуном і вже на газу. Четвертий гольф з'явився в продажу в твоєму авто. Гарнющий, чорний, на гарній літній гумі та ще й в універсалі. В кого є така автівка, напишіть, як вам. До речі, ціна гарна, 4100 доларів, ще й можна придбати в розстрочку. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, салон в чохлах, а під ними нові сидіння. Механіка, кондиціонер та магнітола. А що ще треба? Зараз покажу вам сидіння. Ось дивіться. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Величезний багажник на 500 літрів і шторка теж є. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це